Україна моя земля, з териконами і Карпатами, де тепло весняного рілля відчувала маленькими п'ятами. Ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України. День народження для людей, найсвітліше родинне свято, незалежності світлий день, наша спільна щаслива дата. Ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися, і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України. Тобою, Україна, живу, піснями твоїми пишаюсь, в дні свята й мить грозову, сестрою тобі залишаюсь, ти молодша моя сестра, бо в цей день удвох народилися і у хвилях славути На щасливі літа охрестилися і у хвилях славути Дніпра на щасливі літа охрестилися. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності святкує народ України. День незалежності – це свято моєї країни. День незалежності – це день майбуття України.
Благословенна будь ясна земля моя, благословенна будь в турботах для нового, ранкову тишу я довірю солов'ям, а материнську колисковій вечорову. Благословенний будь, народе молодий, і хай же бачить і знає увесь світ: Україна була, Україна є, Україні бути! Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Голова Олександрівської районної державної адміністрації Ольга Дмитрівна Борота, голова Олександрівської районної ради Григорій Кіндратович Гончаренко та помічник-консультант народного депутата України Олеся Довгого Андрій Михайлович Іщенко.
Доброго дня, шановні олександрівці і жителі нашого району. Я щиро вас вітаю з найзначнішим і з найвеличнішим святом в історії нашої, нашої держави, з днем народження України. Сьогодні їй виповнюється двадцять п'ять років. Для нашої держави це стало, це двадцятип'ятиріччя і утворення нашої держави стало логічним завершенням у тих всіх процесів, усіх прагнень українського народу до волі і незалежності. У підвалини нашої незалежності закладено не одне людське життя, життя найдостойніших українців. Якісь із них відомі і потужні постаті, якісь із них і на сьогодні залишилися невідомими. Але це завдяки їм і їхнім прагненням ми отримали цю незалежність. І тепер тільки від нас залежить, чи збудуємо ми нашу міцною державу міцною і потужною, такою, щоб на неї не зазіхав жоден ворог. І, на жаль, сьогодні знову нашу незалежність приходиться відвоювати, відстоювати із зброєю в руках. Шановні олександрівці, я вам в сьогоднішній день бажаю, щоб ми жили в такій державі, як прописано в Конституції, щоб ми жили в державі в суверенній, незалежній, унітарній. І крім того, щоб вона була потужною і мирною. На потужну державу жоден ворог зазіхати не буде. І усім нам розуміння того, що потужність нашої держави залежить від усіх нас. Ми з вами усі є цеглинки у побудові нашої держави. І від того, як ми кожен на своєму місці відносимось до цього, буде залежати її міцність. Я вам бажаю, щоб ви кожен на своєму місці пам'ятали, що ми відповідальні не тільки перед собою, але й прийдешнім поколінням за ту державу, яку ми їм залишаємо. І старше покоління розуміло, що майбутнє нашої держави – це вибір наших дітей. І ми повинні їх в цьому виборі підтримати. А молодь розуміла, що від їхньої, від їхнього навчання, від їхньої фаховості буде залежати майбутнє нашої держави. З святом вас, шановні! І хай вам щастить в житті, здоров'я вам, оптимізму і миру!
Шановні олександрівці, дозвольте мені від імені депутатського корпусу, від районної ради привітати вас з сьогоднішнім святом. двадцять п'ять років для людини – це зрілість, для держави це дуже мало. Але за ці двадцять п'ять років хотілося б зробити більше. Але і так немало зроблено. Наша молода країна, як та дитина, помилялася, падала, відступала назад, але рухається в тому напрямку, в тому, яку хочуть бачити ці жителі її. Демократичну, вільну, багату, економічно незалежну країну. Дозвольте мені привітати вас з цим святом, побажати вам мирного неба, побажати, щоб сплав молодості і отої мудрості старшого покоління дав свої плоди, щоб ми отримали ту країну, в якій хотіли б жити. Щастя, здоров'я, мирних днів і всього вам найкращого.
Бондаренко Людмила Петрівна, сестра медична дільничого лікаря-терапевта Олександрівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Нагороди та відзнаки з нагоди Дня Незалежності вручають голова Олександрівської районної державної адміністрації Ольга Дмитрівна Борота, голова районної ради Григорій Кіндратович Гончаренко, Андрій Михайлович Іщенко. Вітер Людмила Анатоліївна, акушерка поліклінічного відділення Центральної районної лікарні. Гирич Валентина Іванівна, керівник Центру надання допомоги учасникам АТО. Гончаренко Лариса Іванівна, головний бухгалтер закладів освіти відділу освіти районної державної Адміністрації. Кузик Сергій Володимирович, водій автотранспортних засобів Олександрівського лісництва, Олександрівський лісгосп, головний інженер фермерського господарства «Стожари». Кузик Сергій Володимирович, водій автотранспортних засобів. Мельник Микола Віталійович, головний інженер фермерського господарства «Стожари», отримує нагороду в трудовому колективі. Мельник Анатолій Онисимович, водій Олександрівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Пісний Олександр Іванович, Синіок Лідія Іванівна, Тищенко Марія Григорівна, Чепіга Олена Борисівна отримають нагороди в трудових колективах. Нагороджується Шишка Любов Петрівна, сестра медична хірургічного відділення Центральної районної лікарні. Подяки від народного депутата України Олеся Довгого отримують Фабрика Сергій Олександрович, ветеран АТО. Геращенко Олександра Сидорівна, голова ветеранської є. Фабрика Сергій Олександрович, ветеран АТО. Геращенко Олександра Сидорівна, голова ветеранської організації Олександрівської селищної ради.
Дякуємо вам, шановні. Україно, золота, чарівна сторона, земля рясно уквітчана, зеленю закосичена, ненько моя Україна. Скільки глибини у цьому співучому слові. Україна святкує незалежність і свободу свого народу, любов до рідного краю, вміння вирощувати хліб, варити сталь, будувати космічну техніку поєдналися в таланті людей, овіяному козацькою славою, оспіваною в піснях, змальовану художнім розписом.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Ти мене з дитинства підіймала, хліб дала з піснями солов'я, відвела доріг мені немало, земле, зореносиця моя, що дороги, що високе жито із веселим сонцем пополам. Рідну, добру, у крові умиту я тебе нікому не віддам. Як тебе на голос не впізнати? Серце і життя моє, і кров. Найсвятіше слово наше мати, рідне земле, правда і любов.